Другий рік поспіль на Полтавщині не працюють літні оздоровчі табори. Це пов'язано з безпековою ситуацією.
Через відсутність укриттів на Полтавщині не працюватимуть літні табори. Пришкільні табори відкриються за умови наявного укриття. Рішення про їх роботу приймають громади.
Діти можуть відпочити у пришкільних таборах. У тринадцяти навчальних закладах Решетилівської громади літні клуби стартували третього червня. Для дітей склали різнопланову програму – розваги, квести, інтелектуальні штурми, спортивні змагання та творчі заняття. Зокрема, у Решетилівській філії першого ступеня працює літній клуб «Ми вдома в Україні», який відвідують близько ста п'ятдесяти дітей.
Ну, в першу чергу ми починаємо із ранкового вітання і ранкової руханки. Діти чують плани на день, вони розходяться по певних локаціях і працюють з модераторами. Після цього щодня у нас є творчі години. На цих творчих годинах діти можуть працювати з конструктором Лего, вони можуть малювати будиночки щастя, працювати в техніці орігамі. Щодня ми працюємо із такою рубрикою, як «Веселі музики». А ще, щоб наш відпочинок був досить таки мав якийсь спортивний напрямок, то в нас є спортивні розваги.
Працюватимуть пришкільні табори впродовж двох тижнів. Загалом по громаді їх відвідує близько семисот школярів.